Куди Apple запхнули новий мікропроцесор, як далеко заїде немовля у безпілотній колясці і що ж обрати – величезний телевізор з діагоналлю 97 дюймів чи потужний проектор з роздільною здатністю 8К. Про все це розповім вам прямо зараз. Привіт! Ви дивитесь technoepicNews, стисло про актуальне зі світу інновацій та технологій. Канадська компанія GlüxKind розробила суперсучасну коляску для немовлят. Дивовижно в ній те, що вона може їхати самостійно, без стороннього втручання. Але не бійтесь, що малюк в ній заїде бозна куди. Автономний рух вмикається лише тоді, коли дитина не знаходиться в колясці. Ви несете її на руках або вона йде поряд. Немовля поряд йде. Система приводу з подвійним двигуном полегшує підйом по схилу та пересування бездоріжжям, а інтелектуальне гальмування запобігає скочуванню вниз. Круто, правда ж? А тепер про зворотню сторону медалі. Батьки знають, що і звичайні коляски коштують, ну, м'яко кажучи, не дешево. А вартість цієї моделі навіть може трохи шокувати. Крім того, її не можна придбати в звичайному магазині, виключно за попереднім замовленням. Тому навряд чи найближчим часом вона замінить традиційні дитячі візочки. До речі, а як бути, коли ти з немовлям приходиш до магазину, накидуєш все в коляску і йдеш додому? Як, ну, ти забираєш дитину, чи буде коляска сама їхати і такий Тесла доставка продуктів додому? Бізнес-план. Традиційно компанія Apple проводить презентацію своїх новинок у березні. Очікувалося, що на майбутньому івенті бренд представить свіженькі макбуки, окуляри доповненої реальності та ще які-небудь цікавинки. Але цьогоріч щось пішло не так, і Apple презентувала публіці оновлені MacBook і Mac mini майже на 2 місяці раніше звичайної дати. Дизайн новинок повністю аналогічний моделям попередніх років, але тут вже встановлено найновіший M2 чіп, який на сьогодні є чи не найпотужнішим серед усіх ноутбучних мікропроцесорів. На додачу в Mac 23-го року є роз'єм HDMI, який підтримує 8К до 60 Гц і дисплей 4К до 240 Гц. Нарешті вони повернули HDMI. І тут, знаєте, як приберемо усі роз'єми, залишимо два. Ну, давайте три. Ну, окей, давайте ще HDMI. Такими темпами скоро повернемося і до ізернетовського порту.
Крім цього, виробник стверджує, що час автономної роботи збільшився аж до 22 годин. Що ж, оновлення не фантастичні, але суттєві та мають відчутно покращити користувацький досвід роботи зі звичним багатьом ноутом. Разом з тим, багатьох фанатів бренду чекало розчарування, адже Apple відклала випуск своїх легких окулярів доповненої реальності на невизначений термін. Офіційна причина – технічні проблеми. Не дуже привабливий старт нового продукту, тому особисто я не очікую шаленої популярності цих окулярів. А як воно буде у майбутньому, побачимо. Щодо інших потужних брендів, то цьогоріч компанія LG вирішила здивувати користувачів OLED-телевізором з діагоналлю аж 97 дюймів. Та в мене стіна у вітальні менша, ніж цей телевізор. Ну, вміститься хіба що поперек кімнати. Але гігантський розмір то ще таке, а от головна перевага в тому, що цей телевізор повністю бездротовий. Як? Це реалізовано дуже просто. В комплекті є бездротовий передавач, який можна встановити будь-де в приміщенні, хоч у шафі, хоч під диваном. Зручно, ергономічно та охайно. Великі телевізори – це, звісно, круто, але є дещо ще крутіше. Як вам ультракороткофокусний проектор, який може проєктувати на звичайну стіну зображення розміром 150 дюймів по діагоналі з роздільною здатністю 8К. Та ще й зі звуком Dolby Atmos. Samsung Premiere саме такий пристрій. На відміну від звичайної техніки цього типу, його слід встановлювати не в глибині кімнати, а прямо біля стінки. На неї і буде виводитися зображення. Щодо технічних характеристик і вартості новинки, ми про все дізнаємося наприкінці весни або вже влітку, коли вже Samsung офіційно оголосить про все на своїй традиційній презентації. І це були найцікавіші техноновини на сьогодні. Ще більше вже традиційно через тиждень. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чин-чин-чин!